Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
Кількість членів 613. Подано бюлетенів 618. Три бюлетені визнано недійсними. 325 членів проголосували за. 289 проголосували проти. І один утримався. Пан Фрідріх Мерц набрав необхідну більшість, щонайменше 316 голосів. Він обраний федеральним канцлером Федеративної Республіки Німеччина відповідно до статті 63 пункту 2 основного закону. Я запитую вас, пане Мерце, чи приймаєте ви вибори?
Пані президент, дякую за довіру. Я приймаю вибори.
Пане канцлере, вітаю вас з обранням від імені всієї палати. Я перериваю засідання.
Я вітаю з обранням нового канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Німеччина є одним із ключових наших друзів, реально один з лідерів в підтримці України. Це стосується передусім ППО. Найбільше систем «Петріот» та «Айрісів» як для однієї країни дала саме Німеччина. Це тисячі врятованих життів. Також Німеччина є лідером у допомозі нашій фінансовій стійкості. Україна дуже цінує нашу співпрацю. Ми готуємось до перших перемовин з паном канцлером. У нас з ним є речі, які зможуть економічно посилити обидві наші країни і дати більше безпеки на десятиліття. Чекаємо зустрічі. Я бажаю успіху на посаді. Загалом найближчі тижні мають бути дуже, дуже активними для України у дипломатії. Ми готуємо рішення та готуємо нові пакети підтримки. Ми готуємо нові кроки тиску на Росію заради того, щоб захистити наших людей. Дякую усім, хто з Україною. Слава Україні!
Першим справжнім тестом для нового уряду стане постачання Києву ракет далекої дії «Таурус». Ще до інавгурації Мерц публічно підтримав передачу цих систем, однак у самій коаліції думки різняться. Міністр оборони Пісторіус, попри загальну проукраїнську позицію, висловлює стриманий скепсис. Його союзник у новому уряді, міністр закордонних справ Йоганн Вадефуль, навпаки, виступає за передачу «Таурусів», хоча й обережно. Утім, і Мерц, і ключові члени уряду мають спільну позицію. Підтримка України – це не лише моральне зобов'язання, а й питання безпеки самої Німеччини. Росія – це не тільки проблема України, а потенційна загроза всій Європі.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами.